До Дня тренера України у Лозовій двадцять шостого липня провели футбольний турнір з елементами мінної безпеки серед дітей дві тисячі одинадцятого року народження і молодші. У турнірі взяли участь команди з Павлограду, Краснограду, Близнюків та Лозової, команда ДЮСШ «Юність».
Перед початком турніру дітям були, був проведений тренінг з мінної безпеки. Кожна команда виконала по чотири вправи з елементами Є О Р. Потім ми приступили безпосередньо до самого турніру. Грали кожний з кожним по коловій системі, два тайми по п'ятнадцять хвилин. Лозова посіла перше місце. В напруженій боротьбі нам потрібно було обіграти команду з Павлограда, так як ми втратили очки з командою з Краснограда, зіграли один один. Ну і в матчі за перше місце хлопці з Лозової вийшли і впевнено переграли команду з Павлограда з рахунком шість два. Друге місце посіла команда з Павлограду, вона всіх обіграла, окрім команду з Лозової. На третьому місці Красноград і на четвертому місці команда з Близнюків. Після турніру команди отримали нагороди, статуетки, кожній команді визначили кращого гравця. Турнір пройшов вдало, всі задоволені.
Максим відвідує відділення з футболу та брав участь у турнірі. Розповідає про вправи, які проводили з гравцями стосовно мінної безпеки.
Нам роздали такі таблички, там їх ставили, ми біля них працювали, робили деякі вправи з м'ячами. Також, ну, знову нам розповідали про мінну небезпеку, про те, що треба завжди, якщо бачиш якісь об'єкти на опізнані, треба телефонувати в спеціальні служби, ну і взагалі основу такої мінної безпеки. Ми поділилися командою на кілька груп по три чоло-, по три людини. Е, треба було, ну, там якось вести м'яч різними способами, е, розвертатися перед мі-, ну, оцими табличками, які були, наче міни. Якщо там трошки не вийшло розвернутися з м'ячем, то це ти як з-, доторкаєшся до міни, і що треба тоді, якщо всі це побачили, треба отак присісти і руками отак перекрити, ну, голову закрити. Це у нас не тільки на цьому турнірі, це і на тренуваннях наших, ну і багато де, багато разів нам про це розповідали. Нам хочуть розказати про наскільки небезпечними можуть бути міни, що вони можуть бути навіть там, де взагалі цього не чекаєш, що потрібно, якщо бачиш будь-який об'єкт, який ти не знаєш, що це, що виглядає наче якось небезпечно, обов'язково не можна до нього підходити, що не можна торкатися, ну, навіть близько просто до нього підходити також не можна, що треба бажано за далеко від нього, але все одно якось помітити його, аби люди також знали, щоб не натикалися на нього.